У Полтаві розглядають справу екс-керівника обласної психлікарні Віктора Волошина. 18 червня переглянули, зокрема, три відео. Два з них надані поліцейськими.
На відеозаписах з камер патрульної поліції є запис, де працівники поліції, які прибули на виклик, переміщують цей пістолет, беруть його руками, піднімають, кладуть. Тобто цей речовий, ну, в подальшому цей речовий доказ, він також буде визнаний недійсним судом. Тому ми зараз наголошуємо на тому, що цей протокол містить недостовірні відомості, адже не узгоджується з показами потерпілих осіб і не узгоджується з самим розташуванням зброї по відношенню до місця відстрілювання вказаних куль з показами свідків потерпілих.
Долучили до справи і відеоматеріал із проведення слідчого експерименту з відтворенням подій, які сталися 16 грудня 2024 року на вулиці Семена Антонця в Полтаві. За версією слідства, саме там експосадовець в'їхав у двір на тракторі, пошкодив паркан, а потім стріляв з вогнепальної зброї.
16 числа близько 6 години вечора я прийшов забрати дитину від бабусі з дідусем, побачив у дворі стояв трактор. Він потім виїхав з території двору.
Окрім цього, також прошу долучити і протокол проведення слідчого експерименту зі свідком Синторіним. Так, в ході вказаної слідчої дії зазначений свідок за участю понятих та працівників поліції показав, продемонстрував, також розповів про обставини вчинення злочину, знову ж таки продемонстрував механізм його вчинення, що відображено на додатках до даного протоколу.
Я вважаю його недопустимим доказом щодо там того ж самого відтворення і так далі. Ця особа є зятям потерпілого, раз. Ця особа приймала участь у побитті Волошина, два. Їх свідчення, ну, взагалі не викликають ніякої ні довіри, ні містять ніякої доказової бази.
У судовому засіданні оголосили перерву до 14 серпня. Тоді, зокрема, повернуться до допиту свідків. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.